Ще дуже важливий момент – це садочки. Зі школами якось ми вже вирішили в більшості питання, а от садочки – це просто, просто, знаєте, біль наших батьків, особливо молодих родин, які залишились тут в Запоріжжі, але не можуть повноцінно працювати, тому що діти не не відвідують садочок. І це і питання і харчування дітей, це допомога цим родинам, і перебування повний день, а не три години, як зараз. Але навіть на три години у нас черга. Але там, де ми відкрили повний день, там уже на вересень місяць у нас вдвічі збільшилась кількість батьків, які бажають відводити дитину. Тому що ми знаємо складне питання роботи приватних, так званих садочків, які не оформлені повноцінно, да, називають себе центрами розвитку, не забезпечують жодної безпеки, але батьки ризикують і відводять туди дітей, тому що мають працювати. Тобто ми хочемо вирішити це питання так, щоб ну, певну мали гарантію наші батьки, що діти дійсно будуть в безпеці. А гарантія буде тільки в тому випадку, коли вони нас сплять в укриттях, на жаль. Між іншим, ми хочемо бути також і флагманом будівництва підземного садочка. Нам наразі розробляється проєктно-кошторисна документація. Хочемо бути першими, хто побудує підземний садочок на двісті осіб. От наразі дуже швидко розробляємо проєктно-кошторисну документацію, бо є, є шанс отримати фінансування ще до кінця року. От ми, да, попереду. От, і звісно, що беремо, ну, в першу чергу, Шевченківський космос. Тобто там розглядаємо декілька, ну, одразу декілька робимо проєктів, але знову, ну, отримаємо ресурс, скоріше за все, тільки на один. Але якщо ми доведемо, що ми спроможні і нам довірять батьки, а ми знаємо, що вони довірять е- віддати своїх, свою малечу в такі, в такі приміщення, то будемо далі це робити. Поки що так, така наша історія, створювати саме такі умови.